Всем привет! Мене зовут Пчелкамен, і сьогодні ми будемо грати на фермі в Майнкрафті. І в мене лише є мотига, у мене є 1 долар, і в мене є відро води. І моя біла машина, яка нас буде відвозити туди і сюди. І все. І мої руки, які будуть зараз убирати цей урожай прекрасний. Пшеничка почти поспіла, но тут ще не поспіла, ну да ладно. Тут і так його слишком багато. А поки я собираю, ви можете підписатися на мій канал і поставити лайк мені під відео. І якщо ви хочете продовження, наберемо на цьому відео, ну давайте 20 лайків. Якщо ви наберете, то я буду дуже-дуже радий і випущу другу часть цього відео. Давай быстріше. Хочеться побистріше піти в село. Так, ще трошечки. І все, ми все зібрали. Лишається лише все забрати і можна засаджувати. Так. Ой, в воду упав. Опять в воду упав. Так. І можна засаджувати, але я потім це зроблю. Зараз не до цього. Так, закриваємо, щоб всякі петухи не поклювали мої зернята. І так, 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 так. І ми 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, так, 8,5 пшениці ми зібрали. В принципі, 8,5 стаків. І можна їхати в село, яке буде мені приносити бабки і тринькатися мені бабки. Так. В принципі, До скупщика можна підійти. Можна ці зернята поставити в сундук, поки вони мені не треба. А взяти пшеницю, бо він, мені кажеться, тільки цей буде продавати. Так. Добрий день, містер Ілля. Можна я вас куплю, продам ваш цей пшеницю? Да, можна? Спасибо. $1 за три пшениці? Це якась обдираловка. Ну, ладно. В принципі. О боже, це ще довгіше, чим я думав. Так, давай, давай, давай. Так. Повернуся, коли все продам. І так, я вже все продав, і в мене от стільки бабла є. Ну, можемо піти зараз до обмінника і обміняти ці всі бабки. Так. Повернуся, коли все обміняю. Так, я все продав, і в мене всього лиш 202 долара. 202 долара. Ну, в принципі, я даже можу купити щось. А тут якісь. Опа. Тут якісь животные продаються. Так, здравствуйте, Маша. І тут вона продає животных. Ага. Ми можемо купити корову за 500 доларів. Ого. Курочку за 5 доларів і овцу за 100 доларів, да? Угу. Тільки вона бере по 50. Добре. Зараз обміняю. І так, так. Ага. Ну, в принципі, я думаю, і стільки достаточно. Можна купити одну овечку, я думаю. І думаю, все. Ну, до свидания. Думаю, одної овечки хватить, поки я не хочу розводити ніяких животных. Но від шерсті, я думаю, скупщик точно буде радий. Ну, шерсть довольно дорога, там одежду можна теплу зготовляти з шерсті, так що Поки вона буде у мене в амбарі. Так, можна сразу паркувати свою машину і бігти, класти свою овечку. От так. Ну, в принципі, вже ніч давно. Щось я задержався. І я думаю, на цьому я закінчу. І за кадром я засажу це от все поле. Ну, я думаю, пора закінчувати. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і не забувайте про колокольчик, щоб не пропускати обновлення о новій цій серії. Бо я хочу, мені довольно нравится така серія. На цьому пока. Бзим-бзи!